Синоптики Гідрометеоцентру повідомили прогноз погоди на двадцять перше вересня. Мінлива хмарність в Одеській, Вінницькій, Черкаській, Київській та Чернігівській областях вдень місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. Вночі та вранці у більшості південно-західних та північних областей подекуди туман, вітер переважно південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі десять-п'ятнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять сім. По Київщині мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями ймовірний невеликий короткочасний дощ, гроза. Вночі та вранці подекуди туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура по області вночі десять-п'ятнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять сім. У Києві вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять градусів.